Дуже важка гра, але два твої м'ячі, вони, по суті, стали вирішальними. Відчуваєш героєм поєдинку себе?
Ну, не, не так е, саме, що відчуваю. Команда вся виграла, е, багато всі працювали. Е, заслуга всієї команди, не тільки моєї. Е, вважаю, що наша перемога була закономірною, так що як, як у нас було більше моментів, більше хотілося здобути цю перемогу.
Коли рахунок став один два, була така нервовість невеличка, чи зрозуміло, що все ж таки дотиснути Зірку?
Ну, трохи було видно, що хлопці трошки занервували, ну, всередині побалакали, та й почали працювати, забили другий, е, добре, що швидко, і потім ще два забили і здобули важливу для нас перемогу.
Цікаво був останній четвертий м'яч. Я так зрозумів, що захисники трошки виключилися з боротьби, а ти, як хижак, підкараулив цей м'яч і вчасно вставив голову.
Так, е, захисник понадіявся на голкіпера, голкіпер на захисника, а я в той момент відчував, що можу перехопити цей м'яч, ну і зробив своє діло, як кажуть.
Дякую, з перемогою ще раз.
Дякую вам також.